Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, Царю миру і правди. Як колись у святий день вербної неділі люди вітали Тебе пальмовими гілками, стелили одежу під ноги Твого ослика і виголошували «Осана», так і ми сьогодні приходимо до Тебе з серцем, сповненим віри, надії та любові. Ми прославляємо Твоє ім'я, дякуємо Тобі за кожен новий ранок, за кожен прожитий день у боротьбі і надії, за кожну перемогу добра над темрявою, за те, що Ти не десь далеко, а поруч з нами, у серцях, у сльозах і в радісних обіймах, у кожному слові, що йде з любов'ю. Господи, ми дякуємо Тобі за тих, хто не втрачає віри, за матерів, які моляться ночами, за воїнів, які стоять між нами і злом, за дітей, які малюють мир і сонце, за кожне добре серце, що любить, не дивлячись на біль, за кожну молитву, що злітає до неба. І з цією ж вірою ми благаємо Тебе, Боже, благослови Україну на щасливу долю. Даруй нам визволення від усякого зла, від видимого і таємного, від ворогів зовнішніх і тих, що ховаються в душах. Очисти землю нашу від ненависті, жорстокості, відчаю. Зціли наші рани, тілесні, душевні та історичні. Принеси на землю нашу радість миру, щоб більше не лунали сирени, а тільки пісні. Щоб діти сміялись без страху, щоб серця наповнились теплом і довірою. Як верба, перша зелені весни торкається душі і пробуджує серце до нового життя, так хай і Твоя благодать торкнеться кожного українського серця.
Хай проросте в нас Твоє світло, сильне, живе, справжнє, щоб у кожному домі було місце Тобі, щоб Твоє Слово жило в наших вустах і в наших вчинках. Ми віримо, Господи, що перемога добра – це Твоя перемога. І як Ти увійшов до Єрусалиму у славі духовній, так увійди і в Україну у славі Воскресіння, оновлення, миру і надії. Осана Тобі, Боже наш, вищому на небесах, хай буде Твоя воля, і хай з нами буде Твоя сила, Твій захист і Твоя любов. Амінь. Господи Боже, Ти наша скеля і захист. У день, коли народ славив Тебе і кидав пальмове віття під Твої стопи, ми приходимо до Тебе з болем і вірою, з любов'ю і проханням за наших воїнів, які, як янголи-охоронці, стоять на захисті правди і миру. Поглянь, Господи, на синів і дочок України, які покинули рідні домівки, щоб захищати рідну землю. Огорни їх своїм захисним покровом, зміцни їхні серця в мужності, руки в силі, душі в чистоті. Даруй їм міцне здоров'я, ясний розум, витривалість у випробуваннях. Хай янголи Твої оберігають їх вдень і вночі, щоб кожна куля, кожна небезпека минала їх стороною. О, як ми жадаємо бачити їх живими, цілими, неушкодженими, повернутими до родин з перемогою та миром у серці. Хай Твоя благодать буде з ними у полі, в окопах, уночі і на світанку. Ми просимо Тебе, благослови їх і поверни їх до домівок під дзвони миру з Твоїм миром в душі і любов'ю в очах. Амінь. Господи Боже, милосердний, цей святий день, коли верба, освячена Тобою, входить у наші домівки, ми звертаємося до Тебе з проханням про мир і очищення.
Хай ця верба, як символ нового життя і воскресіння, нагадує нам, що Ти Бог, який творить нове серце в кожному, хто кається. Очисти нас, Господи, від усякої скверни, видимої і таємної, від гріхів, які зачаїлися в глибинах душі, від гніву, образ, зневіри, гордині та байдужості. Очисти Твоїм святим світлом наш народ, щоб ми жили не в темряві ворожнечі, а в любові одне до одного. Очисти нашу землю, зранену війною, від усякого зла, щоб з неї проросли не розруха і страх, а правда, справедливість, доброта і злагода. Прости нам, Господи, як Ти простив на хресті. Прости за часи, коли ми не бачили ближнього, коли ми мовчали там, де мали молитися. І дай нам новий початок, бо Ти Бог, який творить усе нове, усе живе. Даруй Україні мир не тимчасовий, а вічний, не зовнішній, а такий, що йде з Твого небесного серця. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти смиренно увійшов до Єрусалиму, не як земний цар, а як Спаситель світу. Увійди сьогодні і в наші серця, увійди в кожен дім український, принеси із собою мир і вічну любов. Прийди до нас не як гість, а як господар. Поселися в наших душах, наших думках, наших рішеннях. Освяти наше повсякденне життя від ранкової молитви до вечірньої тиші. Зціли нас, Господи, тіло від ран, серце від зневіри, розум від сум'яття, а дух від роздвоєності. Дай нам у кожному домі Твій спокій, дай достаток не як надмір, а як Твоє піклування.
Дай любов глибоку, вірну, щиру. Дай силу вистояти, перемогти, не здатися. Війди до нашого Єрусалиму, України, і зроби її містом, у якому панує Твоя воля. Будь з нами у всьому, в радості і смутку, у славі і тиші. Амінь. Господи, Ти створив сім'ю як місце любові і підтримки. Благослови кожну українську родину в цей світлий день вербної неділі. Хай у кожному домі панує мир, хай між подружжям буде довіра і повага, між дітьми і батьками розуміння, між братами і сестрами підтримка, між поколіннями зв'язок любові. Охорони наші домівки від розбрату, від хвороб, від втрат, наслідків війни. Даруй захист для дітей від зла, від страху, від недобрих впливів. Даруй їм чисті серця, добрих друзів, світле майбутнє. Благослови матерів терпінням і мудрістю, батьків силою і вірністю, дідусів і бабусь миром і міцним здоров'ям. Хай кожен дім буде церквою, де звучить Твоє ім'я. Хай молитва буде стіною навколо, а любов вогнищем у серці дому. З'єднай родини, розділені війною. Поверни батьків до дітей, синів до матерів, дружин до чоловіків, а братів до сестер. Збережи єдність нашого роду і дай благословення на довге і мирне життя. Амінь, амінь, амінь.